Шуми, вітре, шуми буйний на ліси, на гори, мою журну неси думку на підлиські двори. Там спочинеш, моя думко, в зеленій соснині, журбу збудеш, потішишся у лихій годині. Підлисецька горо біла, як тебе не бачу, так ми тяжко, так ми сумно, що трохи не плачу. Сьогодні, 6 листопада, ми вшановуємо пам'ять про письменника, поета-започатковувача нової української літератури в Галичині, священника Української греко-католицької церкви, культурно-громадського діяча, голову Руської Трійці, ініціатора видання альманаху «Русалка Дністровая», будителя Галичини Маркіяна Шашкевича. Прошу всечесних отців спільно з Золочівською громадою помолитися в пам'ять про галицького пророка.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Христос, істинний Бог наш, що живими та мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, душу раба свого ієрея Маркіяна в оселях праведних оселить, на лоні Авраама в покої до зачислить, а нас помилує, спасе, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Ми сьогодні зібрані гарною нагодою, хоч холодному, прохолодному осінньому дні, для того, щоб вшанувати великого генія нашого українського народу, великого будителя Галичини, отця Маркіяна Шашкевича, 205-ту річницю з його народження, яку ми сьогодні святкуємо. Так роздумуючи, щоб довго не затримувати, бо всі ми змокли і кожному є дискомфортно, можемо думати, як було йому. Як було йому і скільки та особа перетерпіла, щоб ми зараз мали українську мову, щоб ми її вберегли, втримали, коли звідусіль, з різних сторін, з різних імперій приходили накази, щоб її нищити, щоб її розтирати, як каже, каблуком, і щоб про неї забули. Але саме завдяки таким людям вона встояла. І більше того, вона набула нового, хорошого життя. Ми сьогодні вдячні йому, і коли ми Співали «Вічна є пам'ять». Співали не тільки для того, щоб ми увіковічнили свою пам'ять. Він своїми ділами закарбувався дуже довго в історії нашої батьківщини. І, можливо, ми минем, а пам'ять про нього залишиться. Тому що та особа лишила надзвичайно великий слід по собі. Проживши трошки більше як 30 років, він зробив дуже багато. Те, що багато політиків не спроможні зробити. Те, що, напевно, багато тих людей, яким віддано в руки міністерство чи культуру, вони того не могли зробити, що зробив цей простий, тілом кволий, але душею дуже сильний і могутній муж нашої Галичини, будитель її, який почав ще раз і ще раз всім нагадувати, що українська мова має право на існування. Вона є гарна, мила, чудова. І тому ми мусимо її шанувати і мусимо про нього пам'ятати. Пам'ятати, як би нам не було важко. Пам'ятати, як би не приймав нас холод, пам'ятати його приклад, який для всіх нас має сіяти. І він для нас має бути прикладом в нашому житті. Слава Ісусу Христу!
Отож, шаною та вдячністю у день народження будителя Галичини Маркіяна Шашкевича покладімо квіти до його пам'ятника. Слава Маркіяну Шашкевичу! Слава героям, які зараз захищають нашу незалежність! Слава Україні!